тридцять чи сто тисяч. Скільки ж повинні виплачувати військовослужбовцям? Хто повинен виплачувати військовослужбовцям, якщо, наприклад, вони є відрядженими до військових частин? Тобто в будь-якому випадку виплата проводиться вашою військовою частиною, так званою рідною військовою частиною, де ви знаходитесь на посаді. В такому випадку деталі розписані в наказі, точніше доручення Міністерства оборони безпосередньо, яка і встановлює, як телеграма, яким чином повинні проводитися ці виплати. До речі, там також встановлені відповідні посилання є і на зони бойових дій, коли, наприклад, військовослужбовець є таким, що бере участь у бойових діях. До речі, виплати по пораненнях також повинні проводитись в повному обсязі, зокрема, ця так звана стотисячна надбавка винагорода. Що я раджу, якщо не проводять виплати? Вимагайте, щоб вас включали до бойових розпоряджень, якщо ви берете участь у бойових діях, і подавайте відповідні скарги або звертайтесь до суду. Вже є позитивні рішення, і я дуже е, радий цьому. Дуже хотілося б, щоб всі наші захисники отримували виплати, які обіцяні державою.